Колесо зняли з комбайна ось. Лопнуло в нас отут воно. І отуди пішло. Зараз будемо його реанімірувати. Робимо таку штуку. Підгортач для зерна буде на нашого куна. Листок желіза поробили так дуги. Це рамка, та що буде, ну, цеплятися на сам кун. Уші, крючки. Крючки і уші я із оцими пластинами в Деліфі зразу замовив. Зробив отаку рамку. Квадрат тут 80 на 80, товщина тройка. Крючки позварювали, поварювали. І тут упор же, пластина і вухо. І оце буде у нас сам підгортач зерна. Листок 2 на метр півторашка. Профілем тут і тут обварили на прихватках і зробили такі дуги. Тут у нас 40 на 40, це 30 на 20. І зсередини ми його взяли, отут ось видно, болгаркою прорізали по чуть-чуть. І щоб його зігнути, надати отаку форму. Для чого така форма? Щоб і жорсткості додати. Ну, в першу чергу це жорсткості додати. Отак придали вже такої форми. Я ж кажу, тут у нас прорізаний болгаркою чуть-чуть. Поклали так профіль, сіли з Льохою і руками зігнули. Тепер він, бачите, у нас отак. Жорсткость йому додавалася нормально. І оце, під оцю дугу все, бачите, отак. Ну там чуть-чуть прихватиться. Нормально буде. Такий, може навіть і великий угол, а може і невеликий. Якраз буде жорстче, щоб його не викручувало, бо метал півторашка. Ну, якщо що, ще підсилимо. І тут ми теж так листок не повністю випускали. Можливо, знизу ще доску прикрутимо, да, щоб...
Резинку.
Та резинки нема, доску прикрутимо. Це так виходить лицьова сторона, де буде зерно горнуть. Давай, Льоха, перевернемо його. Зараз покажемо як.
Я руку поставлю.
О, а так отут зробили. Це сюди в нас будуть упори йти. Може ще кинемо тут по центру якийсь профіль. Ну побачимо. Поки хай так. А там подивимося, що воно. Отак вийшло. Нормально.
Такий ковшик хорошенький. Уже йдемо рамку приварюємо до рамки. Виставилися. Поки що на прихватках усе. Тут струбцинами підкручене. Отак. Профіляції 3 метри в нас. Тільки трошки тупанув я. Виходить рамка, треба, щоб трошки там під нахилом була вверх. І він довший. Ну, нічого, ми зараз їх подрізаємо, подоварюємо до нижніх. Та й ковш у нас буде кріпитися воно. Одна десь отут, мабуть, а друга нижче. Бо низ буде дужче гребти. Зараз ми це все визначимо. Отак уже приварили ковш до рамки. Зараз кидаємо такі розкоси. Підсилить. То що воно ще гуляє отак. Ну поки що отак кинемо, а тоді подивимося, може хрест навхрест якся добавимо. А так нормальний такий ковшака получився. Зерно должен горнуть хорошо. Як буде що. Бо щось у нас в цьому году соя, так як і в усіх, слабенька. Ну отака у нас конструкція вийшла. Ще ми тут посередині варили такий розкос, щоб було воно хрестом держало, наче. Так, тут такі ферми поварені. Отак підготували, зараз будемо ґрунтувати його. Протерли. Такий вигляд всередині має. Ось такий агрегат. Вже покрасив його сьогодні. У синій цвіт знов. Ну який був, коротше, краску не купляли, що було, що осталося, те остатки. Ну, так, нормально вийшло. Такий дракончик. Я думаю, підгортати дуже нормально нам зерно. Правда, зерна цей год так, мабуть, не дуже буде. Ну, що буде, те й буде. Що ж, все одно, якби в складі в нас то достатньо місця, туди зерно повністю влізе і без підгортання, але для чого його розтягувати, якщо можна ще туди комбайна поставити чи якусь техніку. Так що не забуваємо ставити лайки і підписуватися на канал. Кому цікаво, як він буде працювати, підписуйтесь, обов'язково покажемо далі, ну, як будемо сою молотити. А поки що так. Колесо зняли з комбайна ось. Лопнуло в нас отут воно. Така тріщина.
І туди пішло. Зараз будемо його реанімувати. Поставимо сюди пластини на болтах. Бо заварити його чи завулканізувати у нас нема тут такої можливості. Поки зробимо так, а там буде видно. Попадає. Що, розібрали, ось диск отак вивернули на бок, це всередині колеса. Бачите, яка тріщина. Навскрізь вже отвір. Воно нам по-любому камеру прожувало. А тут у нас ось манжет стоїть на цих болтиках. Ну, аж входить. Оце він ось. Це диск так. Оце тріщинка. Підготували ми так пластини, посвердлили отвори і зараз будемо ставити. 5 пластин у нас, ну 10 по дві сторони, по дві штучки з кожної сторони. Одну вже я засвердлив, зараз будемо набирати. Оце отак закріпили пластини. З цієї сторони ми 5 штук поставили. Ну, оця щось більш сюди прилягла, може вивернула, ну нічого. Шайби з цієї сторони стоять, а з середини ми не ставили шайби. Там у нас болти з круглою шляпкою. Ну, ми сточили те, що під отвертку, щоб ну, не царапало. І отак позрізали їх і поприклепували, щоб не відкручувались. Оце у нас тут іде, отут іде тріщина. Отак. А туди всередину пішла нижче. Такий вигляд має. І ось воно всередині. Темно. Так, отак усередині виглядає. Зараз будемо підшивати оцей манжет сюди. Так як отут у нас зроблено. Я вже показав. Ну, така альтернатива ремонту, коли. Да, зараз вже роблять і вулканізують. Ми поки що вийдемо так з положень.
Ми дідовським методом хуярим, да?
Да. Зробимо так, а там побачимо, що буде. Як далі буде, може можливість кудись колись відвеземо.
А в кращому випадку купити друге колесо. Ну, на них ціна зараз не маленька. Зробимо так, там побачимо. Отак виглядає зараз воно. Трошки видимає тут. Ну, якщо буде комбайн їхати, то звичайно, що воно буде сюди натискати дужче. Але пластини ці тримають, штрафують. Отак. Зараз будемо ставити його. Така здорова штука це. Колесо, блин, таке.